Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм. Він має однотонний дизайн, простий, але стильний, що робить його придатним для різних випадків. Флісовий матеріал створює відчуття тепла та затишку, що робить його ідеальним для зимового та весняного сезону. Спортивний костюм складається з двох частин, включаючи світшот та штани, що робить його універсальним та функціональним доповненням до будь-якого гардеробу. Світшот має дизайн пуловера з капюшоном, що додає відтінок повсякденного та спортивного стилю. Штани розроблені з еластичним поясом, завдяки чому їх зручно та легко носити. Він доступний в різних розмірах, тому він забезпечує ідеальну посадку для жінок будь-якої статури.